Буде смачно, буде файно, разом тільки так.
Слава Україні! Вітаємо вас на хокеї. Сьогодні в Києві на столичній ковзанці «Шалет» запланований поєдинок національної першості між Крижинкою Кепіталз та Одеським Штормом. Перед поєдинком відбулась розминка. На ній були гравці Одеського Шторму. Крижинки на кризі не було, але почекаємо, ще час є до початку гри. Поки ж скажемо, що сьогоднішній матч є останнім перед міжнародною паузою і перед паузою в чемпіонаті. Попереду нас поєдинки національної збірної країни у Кубку європейських націй. Наша команда гратиме на першому етапі у Литві. Спочатку товариський матч п'ятого числа проти збірної Литви, а потім шостого та сьомого числа поєдинки вже в офіційному статусі, матчі знову проти збірної Литви і проти збірної Румунії. Чимало гравців Шторма викликані до національної збірної України. І це, зокрема, Євгеній Ратушний, захисник, і форварди Ілля Крикля, Микита Сидоренко та Сергій Стецюра. Всі вони є, якщо не помиляюся, у заявці на сьогоднішній поєдинок. Ну, стає заявки Крижинки Кепіталз наразі немає. Але, знову ж таки, скажемо, що час ще є, п'ять хвилин до офіційного початку матчу. В турнірній таблиці, ну, з чим підходять команди до сьогоднішнього поєдинку, Шторм видав потужну серію з чотирьох поєдинків поспіль із очками. Дуже потужні ігри і проти Сокола, два матчі проти Кременчука, овертайми. Все це було дуже цікаво і все це справляє сильне враження щодо амбіцій Шторма у поточному сезоні. Взяти хоча б останній матч проти Кременчука, чинного чемпіона, вели в рахунку хокеїсти Шторма два нуль, далі суперники вийшли вперед, Шторм знову вийшов вперед, чотири три, але все ж таки Кременчук затягнув, скажімо, цей матч, перевів в овертайм і забив вже в овертаймі вирішальну шайбу. Ну, ви бачите, бачите, що хокеїсти Шторма вже вийшли на передматчеву офіційну церемонію, а гравців Крижинки Кепіталз немає. Якщо їх і не буде на момент початку гри, то там буде рішення за головним суддею, але згідно регламенту, звісно, Крижинки Кепіталз може загрожувати технічна поразка. Але будемо очікувати на офіційну інформацію. Шалет, столична ковзанка, ось бачите, Хвилини, секунди, які спливають до початку гри. Головний тренер
Увага!
Шторм Руслан Борисенко, київський вихованець, і лунає гімн України.
Шануємо хвилиною мовчання пам'ять українських військових та мирних громадян України, які загинули у війні, що її розв'язала Росія. Дякую.
Хвилиною мовчання ми віддали шану загиблим внаслідок російської військової агресії українським мирним мешканцям і також нашим військовим, перед якими ми у безмежному боргу за їхній подвиг. Все ще немає на льоду гравців Крижинки Кепіталз, і Шторм очікує, очікує на появу до останнього моменту. Також тут і суддівська бригада, яка призначена на сьогоднішній поєдинок, Сергій Хараберюша, Владислав Мельничук і лайсмени Ангеліна Майфельд та Владислав Лук'яненко. Дивиться рефері на годинник. Якщо, але це ще не офіційно, але якщо буде присуджена технічна поразка Кепіталс і, відповідно, технічна перемога Шторму, то Шторм може піднятися на друге місце турнірної таблиці. Лідирує Кременчук. Напередодні який класний матч ми з вами побачили. Кременчук проти Одещини. Фаворит Кременчук здобув перемогу на майданчику суперників. Відбулося вкидання. Крижинки Кепіталз на льоду немає. І столична Крижинка Кепіталз їй загрожує технічна поразка, але знову ж таки це рішення головного судді, і будемо очікувати на офіційні повідомлення на офіційних ресурсах. Отже, Кременчук лідирує турнірній таблиці п'ятнадцять очок, у Шторма тепер може бути одинадцять, Сокіл десять, Одещина вісім, Кепіталз одне очко, останнє місце турнірної таблиці. З, за такої турнірної ситуації клуби українського чемпіонату йдуть на паузу. Попереду у нас поєдинки збори і поєдинки національної збірної, а ігри нашого клубного турніру національної першості відновляться вже в десятих числах листопада. Там буде дуже насичений тиждень, починаючи з дванадцятого числа, з дванадцятого листопада заплановані ігри і кожного дня поєдинки, цікаве протистояння, і Кременчук, Сокіл. Ну зараз і ця стартова, стартовий відрізок чемпіонату показав, що наскільки цікаво може бути і вже стала поточна першість, скільки було захоплюючих поєдинків від кожної команди можна очікувати сюрпризу боротьби за результат і, зокрема, в іграх проти фаворитів. Ну, а сьогодні, на жаль, на жаль, у нас хокею, як ми бачимо, не буде. Шторм також залишив майданчик. Крижинка-Кепіталз на сьогоднішній поєдинок не з'явилась. Ну, будемо, тоді будемо завершувати. Чекаємо на матчі збірної і чекаємо на відновлення національної першості вже в десятих числах листопада. Дякую за увагу. На все добре.
Буде смачно, буде файно, разом тільки так.